Продукти якої якості ми споживаємо та чи містять вони Г М О? Це питання дедалі частіше ставлять перед собою вінничани, купуючи той чи інший товар. Безпечність харчів на прилавках магазинів міста взялась перевірити і Вінницька міська рада. Тож спеціальна комісія впродовж дві тисячі одинадцятого — дві тисячі дванадцятого років відбиратиме по п'ять зразків споживчих товарів, які далі тестуватимуть у державному підприємстві «Вінниця стандарт метрологія». Якість по-вінницьки – це назва нового телевізійного продукту каналу «ВІТА». Під прицілом відеокамери робота комісії, у складі якої фахівці міськвиконкому, представники санітарно-епідеміологічної станції, Вінницької торгово-промислової палати та державного підприємства «Вінниця стандарт метрологія». Експерти останнього вибірково перевірятимуть якість продуктів, які ми з вами споживаємо чи не щодня. Раз на місяць по місцевих магазинах відбуватимуться рейди. За словами очільника комісії заступника міського голови Валерія Коровія, у своїй діяльності фахівці керуватимуться законами України про безпечність та якість харчових продуктів, про захист прав споживачів та про місцеве самоврядування.
Мета полягає в тому, щоб створити об'єктивний потік інформації відносно якісних товарів, які продаються в мережі супермаркетів, фірмовій торгівлі, в роздрібній торгівлі міста Вінниці. І за таких умов вибудувати систему комунікацій з постачальниками, з роздрібними торгівцями на предмет якраз якісних товарів.
Перевірку продуктів почали зі сметани. Зразки відбирали на одному з місцевих ринків. Для експертизи взяли три пакетика та дві пластикові упаковки цього молочного продукту жирністю близько двадцяти відсотків. Отож тестувалась сметана «Здоровий світ» Деражнянського молочного заводу, сметана приватного підприємства «Альма Віта» Тернопільської області, «Білозгар» Літинського молокозаводу, сметанка «Молочна родина» ЗАТ «Галичина» та «Молокія» Тернопільського молочного заводу. Купуючи сметану, фахівці радять звертати увагу не лише на термін її виготовлення, а й на прилавок. Якщо вона знаходиться не в холодильнику, радять не купувати, тому що у ній може зіпсуватись мікрофлора, а це вже небезпечно для здоров'я. Термін придатності сметани за температури від нуля до шести градусів для стандартного упакування становить не більше п'яти діб, для вагової сметани не більше трьох. Придбавши сметану, комісія склала акт відбору. Далі зразки заклеїли та пронумерували. Все це робиться для того, аби працівники лабораторії діяли неупереджено та змогли провести незалежне дослідження. Щоб дотриматись усіх вимог зберігання, зразки поміщають до сумки холодильника. Далі їх всі транспортуватимуть до лабораторії.
Вже за двадцять хвилин зразки сметани ми привозимо до державного підприємства «Вінниця Стандарт Метрологія». Тут фахівці лабораторії, звірившись з актом відбору, відправляють їх на тестування.
До випробувального центру, згідно програми «Якість по-вінницьки», надійшли п'ять зразків сметани, які були направлені на випробування до лабораторії випробувального центру за фізико-хімічними показниками, мікробіологічними показниками і органолептичними показниками.
Згідно держстандартів України, сметана повинна мати колір від білого до кремового, однорідну консистенцію, допускається незначна зернистість. Смак кисломолочний вершковий, без сторонніх запахів і присмаків. Результати випробування показали, що перший зразок кислуватий, у четвертому відчувається штучний запах та післясмак ароматизатору.
Зразок номер п'ять, на мій погляд, найкращий зразочок. В ньому колір білий, крем, ближче до кремового, консистенція однорідна, густа маса. На смак та запах дуже приємний, кисломолочний, вершковий.
Мікробіологічні дослідження показали, що у всіх п'яти зразках кількість життєздатних кисломолочних бактерій відповідають нормативному значенню. Це важливо, адже саме вони нормалізують мікрофлору у кишечнику та є корисними при зниженому імунітеті. Втім, у двох зразках знайшли бактерії групи кишкової палички.
Бактерії групи кишкової палички виявилися в першому і другому зразках. Кількість бактерій групи киш-, групи кишкової палички перевищувала нормативні значення, зазначені в Державному стандарті України чотири тисячі чотириста вісімнадцять. Також було перевищення за вмістом дріжджів. Повинна сказати, що бактерії групи кишкової палички – це санітарно-показові мікроорганізми, які вказують на невідповідні санітарні умови на підприємстві. Но в той ж, той же час це мікроорганізми, живі істоти, які можуть розмножуватись при певних температурах. Тому це може вказувати також на невідповідні температурні режими зберігання продукції.
Під час фізико-хімічних досліджень фахівці лабораторії акцентували увагу на тому, які жири присутні у сметані. Тестування не пройшли другий та четвертий зразки, у котрих замість молочного виявлено рослинний жир.
В зразку номер два і номер чотири виявлений рослинний жир. Але слід зазначити, що зразок номер чотири – це не сметана, а сметанка. Це новий продукт на ринку України, і споживачу слід завжди звертати увагу, що він купує – сметану чи сметанку. Сметанка – це продукт сметанний селянський. Він містить роз-, замінник молочного жиру. Тому наявність роз-, рослинного жиру, виходить, регламентована виробником. А от зразок номер два Нас здивував, тому що на цьому зразку було написано, що це сметана, а не сметанка. В складі сировини вказано, що виготовлений з натуральних вершків, але в ньому теж досить великий вміст рослинного жиру. Тому це є явна фальсифікація, явне порушення законодавства і омана споживача.
Отож, провівши всі дослідження, фахівці лабораторії зробили висновки. Лише два з п'яти зразків сметани заслуговують на оцінку відмінно. Тож логотип «Якість по-вінницьки» присвоєно зразку номер три та номер п'ять. Це сметани «Білозгар» Літинського молокозаводу та «Молокія» Тернопільського молочного заводу. Програма «Якість по-вінницьки» не носить рекламного характеру та не співпрацює з рекламодавцями. Виготовлена в рамках реалізації програми безпеки харчових продуктів «Якість по-вінницьки», затвердженої рішенням сесії Вінницької міської ради номер двісті вісімдесят два від нуль першого нуль сьомого дві тисячі одинадцятого року.